Мої любі дорогі малята, сьогодні знову до нас на заняття завітав Незнайко. Він, дітки, нас просить послухати віршика і з'ясувати, який найчастіше звук ми чуємо в цьому віршику. Отож приготувались уважно слухати. Малювали мавпенята, мавпу маму, мавпу тата, малювали мальву квітку, будуть малярами, дітки. Так, а ну, хто скаже, який найчастіше звук ми чули? Звичайно, звук М. Дітки, це звук приголосний чи голосний? Звичайно, молодці, це приголосний звук. Але чому? При вимові цього звуку струмінь повітря, виходячи, зустрічає перешкоду у вигляді наших губок. Ану, повторили. М, М. І коли при вимові звука є перешкода, так, це обов'язково звук приголосний, так? Адже голосні звуки ми всі чітко і гарно вимовляємо, так, з відкритим ротиком. І струмінь повітря голосом виходить голосно скрізь, так? І ми гарно його чуємо. Так, отже, ми з'ясували, що звук М, який? Приголосний. Молодці! Отож, дітки, я думаю, ви зрозуміли, що сьогодні на занятті ми з вами будемо вивчати нову букву. І відправимось в подорож у казкове королівство Алфавіт. Знайомитися з новою буквою М. Повторили М і звук М. Молодці, мої хороші! Отож, дітки, знайомимося з вами з буквою М. Подивились уважно, розглянули цю букву. Мурлика муркоче, морозива хоче, мурлико руденький, замерзнеш, бідненький. Ану, давайте ще разом тепер зі мною повторимо віршик зі звуком М. Повторили. Мурлика муркоче, морозива хоче, мурлико руденький, замерзнеш, бідненький. Молодці. А зараз, дітки, давайте з вами пофантазуємо, на що ж схожа буква М. Подивились в серединці наша буква М, а з боків картинки. Подивіться, наприклад, дві дівчинки, так, взявшись за ручки, граються так, за руки взялися, теж утворили букву М.
Або вантажний автомобіль. Бачите? Навантажився піском, так? І теж став схожий на що? На букву М. Молодці! А зараз давайте з вами згадаємо, які ми знаємо слова, що починалися на букву М. Ось, наприклад, м'яч. А ось загадка. Чим на букву М смачненьким вас частує ваша ненька, Маша запитує. Ану подумали, чим таким смачненьким на букву М ваша мама вас частує? Малина, правильно? Так, малина, я думаю, ви всі полюбляєте. Вона дуже смачна і корисна. І мама вас частує малиною. Дітки, а зараз ми з вами спробуємо читати відкриті склади з буквою М. Попереду буде вивчена вже нами буква, яка позначає голосний звук. А другою в складі буде буква М, яка позначає приголосний звук М. Отож, пробуємо читати перший склад. Ам. Повторили. Ам. Молодці. Другий. О-м. Ом. Повторили. Ом. У-м. Повторили. Ум. Молодці, мої хороші. О-м. Повторили разом зі мною. Ом. І-м. І разом зі мною повторюємо. Им. Ім. Повторили разом зі мною. Ім. Молодці, мої хороші. А зараз, дітки, навпаки, будемо вчитися читати склади закриті, коли попереду приголосний звук М, а слідуючий голосний звук. Повторюй за мною. М, А. Разом ма. М, О. Разом мо. М, У. Разом му. М, И. Разом ми. М, І. Разом мі. Молодці.
А зараз, дітки, давайте з вами пограємося в гру. Дивіться, ослик Іа приніс нам на заняття повітряні кульки. Якого кольору повітряні кульки? Рожеві, правильно, молодці, рожеві. Але подивіться, він тримає кульку з написом. Яка буква? М. Так. І ось ця кулька хоче з'єднатися із іншими різними кульками, на яких теж що? Написані букви, правда? Ану, давайте почитаємо на кульках рожевих, які он від стрілочок ідуть, так? Прочитаємо буковки, які написані. На самій верхній кульці написана буква А. Молодці. Далі О, слідуюча У, нижче И і в кінці І. Молодці. Нам, дітки, потрібно з вами з'єднати кульку М, звук М, з іншими кульками з літерами і прочитати. Давайте спробуємо. Летить наша кулька звуком М до А. З'єднуємо Ма. Слідуючи М і кулька О. З'єднуємо Мо. Кулька М і кулька У. З'єднуємо разом Му. Кулька М і кулька И. Разом ми. Кулька М і кулька І. Разом зачитуємо мі. Молодці! А зараз, мої любі малята, я пропоную вам повторити разом зі мною чистомовку на звук М і склади із буквою М. Молодці! Повторюємо. Ма, ма, ма. На дворі зи, ма. Молодці. Ам, ам, ам. Багато мам. Мам. Молодці. Му, му, му. Білетко. Му. Звичайно. Ум, ум, ум. Великий розум. Молодці.